Усім вітання. У нас про Фольксваген Т4. А саме про цей автомобіль коротенький звіт, обзор. Ми в ньому провели багато робіт. Замінили двигун, КПП, усі розходники, прокладки, сальники повністю перебрали. ТНВД форсунки возили на перевірку. Цей двигун ми встановили у нас на сервісі. Також були проблеми, він не їхав. Були питання до розходоміру воздуху, до клапанів N75, N18, всі трубочки усе замінили, клапана також замінили, перевірили. Зараз заведемо, побачимо, як він працює. Горить подушка, але це нас не стосується, ми до цього відношень не маємо. Двигун працює досить добре. Зараз побачимо по параметрах, що він показує. Так, під'єдналося до блоку двигуна. Помилок немає. По параметрах у нас зажигання трішки раннє, але багато хто рекомендує в таких цифрах виставляти його. Ми так, в принципі, і також робимо плюс-мінус. Так, розходомір в третій групі теж відповідає своїм параметрам.
Ось такий короткий звіт про нашу роботу, про наші запчастини. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде знизу в описі під відео. Ми займаємося оригінальними запчастинами на Фольксваген Т4, Volkswagen LT другого покоління. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте до нас. Будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.